Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося у світ легендарного серіалу «Ксена. Принцеса воїн». Це шоу стало культовим у 90-х і досі має армію фанатів по всьому світу. Ми згадаємо, як усе починалося, і найголовніше, дізнаємося, що стало з головними акторами після завершення серіалу. Готові? Тоді вирушаймо в подорож у минуле. Ксена, принцеса воїн, вийшла на екрани у 1995 році та швидко завоювала популярність. Серіал розповідав про войовничу, але благородну розбійницю Ксену, яка спокутувала свої гріхи, допомагаючи слабким. Її супутниця Габріель стала для неї не лише подругою, а й моральним компасом. Серіал тривав 6 сезонів і завершився у 2001 році. Почнемо з головної зірки ЛюсіЛоулес. Її роль Ксени зробила її справжньою іконою 90-х. Після серіалу Люсі продовжила кар'єру в кіно і на телебаченні. Найбільш відома роль була у серіалі «Спартак», але проекти з її участю виходять кожного року. Крім того, вона активно займається благодійністю та підтримує екологічні ініціативи. А ще Люсі досі бере участь у фан-зустрічах і з теплотою згадує свою роль Ксени. Роль Габріель виконала Рене О'Коннор. Після Ксени вона відійшла від великих проєктів і зайнялася незалежним кіно. Вона також працює режисером та сценаристом. Рене веде спокійне життя, присвячене родині, викладає акторську майстерність та займається благодійністю. Вона залишається улюбленицею фанатів і нерідко з'являється на конвенціях, присвячених Ксені. Хто ж не пам'ятає незграбного, але відданого Джоксера? Його роль виконав Тед Раймі, і після серіалу він продовжив акторську кар'єру. Він з'являвся у багатьох серіалах та фільмах, включаючи «Зловісні мерці», «Людина-павук» та «Еш проти зловісних мерців». Також він працює сценаристом і режисером. Джоксер і сьогодні залишається одним із найулюбленіших персонажів серіалу. Гадсон Лейк зіграла одну з найхаризматичніших антагоністок серіалу – Калісто. Її персонаж став культовим, і багато фанатів вважають її найкращим ворогом Ксени. Після серіалу акторка майже зникла з кіноіндустрії, зосередившись на фотографії та духовних практиках. Вона рідко з'являється на публіці, але продовжує підтримувати зв'язок із фанатами. На жаль, історія Кевіна Сміта, який зіграв могутнього бога війни Ареса, склалася трагічно. Після Ксени він продовжив зніматися, але у 2002 році трагічно загинув під час зйомок у Китаї. Його внесок у серіал і харизматичний образ Ареса назавжди залишиться в пам'яті шанувальників.
Серіал «Ксена. Принцеса воїн» залишив неймовірний слід в історії телебачення. Для багатьох це не просто пригодницьке шоу, а історія про силу, дружбу та боротьбу за справедливість. Хоча минуло вже багато років, актори продовжують жити в серцях шанувальників. А хто був вашим улюбленим персонажем? Пишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк і підписатися, якщо хочете більше таких історій.